Два двоколісних друга. Ось і все, що змогли вивезти з собою з окупованого Донецька подружжя Юлії та Павла. У Рівному вже 2 роки. Переселенці розповідають, любов до велоспорту в них з дитинства, тому не пропускають ні одного спортивного заходу у місті.
Были на велопробеге месяц назад, ездили к экватору. Вот. Год назад тоже принимали участие. На том велосипеде наклеечка осталась. Вот. Ровно позитивный город. Мы не собираемся дальше возвращаться туда, в Донецк. Так что всем вело.
А так вообще очень позитивный город, веселый, уютный, гармоничный. Думаю, что все у нас будет хорошо.
Цьогоріч велодень зібрав разом власників найрізноманітніших велосипедів. Кожен транспортний засіб відрізняється від іншого як стилем, так і формою. Кожен наче відображає свого господаря. Леонід колекціонує велосипеди. Розповідає, брав участь навіть у стилізованих велопробігах.
Старовинні сідла фірми англійської Brooks. Спереді різні годиннички, дзвіночки. Отак, є такий рух Твідран, який започаткований у 2009 році. Цей рух започаткували в Англії, де молоді люди вдягнули старовинний одяг та проїхались вулицями Лондона.
Традиційно велосипедисти стартували на Майдані Незалежності. Наголошують, велосипед, перш за все, доступний та економний, а головне – швидкісний та екологічний транспортний засіб.
Це зробив для мене молодий чоловік мій. Це реставрований велосипед. Я надіюсь, це буде моїм другим другом.
А їжджу вже десь, ну, місяць, десь так, купив його. Ну, якби велик, ноги, спортсмен. В школу їжджу, та всюди.
На жаль, не так часто приходилось їздити, але зараз з задоволенням це роблю в вільний час.
1100 учасників велопробігу – це абсолютний рекорд для Рівного. Наймолодшому зареєстрованому немає ще року. Прихильність рівнян до двоколісних спонукає все частіше організовувати подібні пробіги.
Що в червні місяці буде проходити Поліська Січ, такий триденний веломарафон, де також ми спільно з спілкою велосипедистів Рівного, з іншими організаціями долучились до проведення цього також унікального веломарафону. І всіх присутніх сьогодні на велодні ми запрошуємо туди також.
Родзинкою ж цього велодня стало екстремальне велосипедне шоу у новому байпарку. Анастасія Кучеренко, Артем Лаговський. Новини Рівного.